Всім привіт! З вами Кривуля Андрій Чарлі. Ласкаво прошу в другу фінальну серію мого Making Of цієї зачіски. Після цього призначаємо ще один модифікатор Edit Guides, в якому ми можемо активувати різні групи і починати їх фарбувати за допомогою вибору за групами. Отже, для вибору першої групи необхідно ввести її номер, потім натиснути клавішу Enter і нарешті натиснути кнопку Select. Далі активуємо Paintbrush і створюємо Groom Color канал, який використовується в Unreal Engine. Щоб пофарбувати волосся, спочатку вибираємо колір, потім вибираємо канал Groom Color G і активуємо Multi-Channel Display Color. Якщо ми почнемо малювати, фарба лягатиме на все волосся, а не тільки на обране. Щоб почати малювання по обраному волоссю, необхідно активувати опцію Affect Selected Only. Далі ми можемо вибрати другу групу, активувати інший колір і розфарбувати її. Аналогічно робимо і з іншими групами. Кольори можна використовувати будь-які, зокрема один колір із різними відтінками. Таким чином, я отримав цей колір. При цьому ви можете вимкнути опцію Affect Selected Only і пофарбувати верхівку в будь-який відтінок. У результаті отримали кінцевий результат, який працюватиме в Unreal через Vertex Color. Трохи пізніше я покажу, як домогтися цього. Гаразд, давайте розглянемо, які ще модифікатори я використовував для фінального результату. Це Change Width, Generate Strand Data для Unreal і Push Away from Surface для того, щоб кінчик хвоста не перетинався з тілом. Ось і все, що я хотів розповісти про хвостик. Тепер давайте перейдемо до вузла. Я створив такий меш і по ньому пустив волосся за допомогою Hair from Mesh Strips модифікатора. Налаштування тут досі прості. Це 20 тисяч волосків і 60 точок для однієї волосинки для кращої якості. Якщо поставити мало точок, то ребристість вузла кидатиметься в очі, що знизить реалістичність моделі. Тепер я видалю три верхні модифікатори, які використовував для контролю перетинів з іншими об'єктами. Після цього я розповім про модифікатор Frizz. Я надав об'єму цьому вузлу за допомогою модифікатора Frizz з такими налаштуваннями.
У наступних модифікаторів Ornatrix принцип роботи і завдання аналогічні тим, що я показав на попередніх об'єктах. Отже, ми розглянули всі об'єкти в Maya. Тепер поговоримо про налаштування в Unreal Engine. В Unreal Engine я завжди використовую шейдер, який мені допомогли створити Leonhard Zephyr і команда Романа Циганова. Налаштування матеріалу містить безліч опцій, які можна налаштувати. Цей шейдер був показаний в уроці, який вже є на моєму каналі. Моделі шейдер доступні для купівлі на CG Trader. А зараз давайте поговоримо про налаштування в проєкті. Щоб отримати такий колір волосся, я використовував такі кольори в Root і Tip Dye Color. Щоб вибір кольорів був доступний, потрібно увімкнути опцію Apply Hair Dye. У цьому прикладі я не використовував Albedo і Vertex Color, але далі я обов'язково покажу, як використовувати Vertex, як і обіцяв. І так виглядають налаштування всіх інших параметрів. Тепер давайте подивимося налаштування Baby Hair. Ця частина волосся має трохи інші налаштування і колір, щоб забезпечити правильне зміщування з основним волоссям і плавний перехід від шкіри до волосся. Також для хвоста я теж використовував окремі налаштування в матеріалі. Отже, за матеріалами все. Тепер я розповім ще про два моменти, а потім ми почнемо працювати з Vertex Color. Щоб уникнути втрати Root UV під час повторного імпорту Alembic в Unreal Engine 5, завжди створюйте копію, а не робіть реімпорт. Для презентації своїх сцен я використовую проект пресетів освітлення з MetaHuman Lighting, доступний в Unreal Marketplace. Отже, давайте розглянемо, як працювати з Vertex Color в Unreal Engine 5, який зараз створимо в Ornatrix Maya. Я буду показувати на прикладі звичайної площини, щоб це було максимально зрозуміло і швидко. Відразу ж експортуємо цей об'єкт у форматі FBX, щоб потім імпортувати його в Unreal Engine. Далі застосовуємо пресет for Ball до цього об'єкта і коригуємо довжину волосся в налаштуваннях Guide from Mesh.
Налаштовуємо напрямок волосків за допомогою модифікатора Surface Comp, накладеного поверх Edit Guides. Вмикаємо 100% у Hair from Guides. Після цього додаємо clamp за гідами. Далі вмикаємо опцію Add Clamp Index Channel у налаштуваннях Clamp і використовуємо цей канал у модифікаторі Frizz, щоб отримати такий ефект. Після цього додаємо ще один Frizz модифікатор і робимо такі налаштування. Також давайте додамо Length модифікатор, щоб зробити варіацію довжини волосся. Тепер вище модифікатора Length Modifier додамо модифікатор Edit Guides. Виберіть пензель для фарбування волосся і додайте канал Groom Color. Перед модифікатором Edit Guides додамо модифікатор Generate Strand Data, у ньому зробимо такі налаштування. У самому верху додамо ще один модифікатор Generate Strand Data. У ньому налаштовуємо параметри так, щоб Unreal бачив тільки одну групу. Після цього в налаштуваннях Change Width вибираємо опцію Full для кривої. Це спростить налаштування товщини волоска всередині Unreal Engine. Отже, тепер можна приступати до фарбування цього об'єкта. Для цього переходимо в Edit Guides. Далі вибираємо пензлик і фарбуємо в будь-які кольори. Тепер приступимо до фарбування по групах. Для цього активуємо Root режим і спускаємо нижче до вкладки Strand Groups. Щоб вибрати першу групу, вмикаємо опцію Use Strand Groups і вводимо одиницю в поле Strand Group. Натискаємо на кнопку Select. Вибираємо будь-який колір і активуємо опцію Affect Selected Only, щоб фарбувати тільки по цій групі. Приступаємо до фарбування. Далі обираємо інший колір, активуємо другу групу і фарбуємо її в цей колір. Тепер давайте експортуємо отриманий результат в Ornatrix Alembic. Щоб експортувати вибрані об'єкти у форматі Ornatrix Alembic, виберіть у меню File, Export Selection Ornatrix Alembic і зробіть потрібні налаштування. Імпортуємо раніше експортований plane у сцену Unreal Engine.
Після цього імпортуємо Ornatrix Alembic, перевіряємо наявність Root UV і обов'язково робимо такі налаштування. Не витрачаємо час на створення groom об'єкта і просто перетягуємо імпортований у сцену. Призначаємо мій шейдер на groom об'єкт, вмикаємо Use Vertex і налаштовуємо Vertex Blend. Ви можете змішувати groom об'єкт з оригіналом або залишити його повністю забарвленим. Vertex Color у вашій сцені відображатиме забарвлення, яке ви використовували в Ornatrix. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте написати про це в коментарі, поставити лайк і підписатися на канал.